Разом з нами є вже воєнний оглядач Сергій Грабський. Пане Сергію, слава Україні! Рада вас бачити.
Мої вітання, добрий вечір, героям слава.
Пане Сергію, якщо режисер готовий, я прошу його показати відео, як Москва готується до параду Побєдобєсія. Ну, по суті, це законна ціль для України. Подивіться, скільки техніки, скупчення в одному місті. Секретар оборонного комітету Ради, народний депутат Костенко, сказав, що в Україні є можливість вдарити по параду в Москві. Він додав, що через побоювання Р Ф вона стягує все П П О, яке має вільне, до Червоної площі. Вчора президент України Володимир Зеленський заявив, що росіяни правильно бояться удару по Москві під час святкування дев'ятого травня. Так він пояснив, чому, на його думку, Путін запропонував встановити триденне перемир'я до вісімдесятиріччя перемоги над нацистською Німеччиною у Другій світовій війні. Тож, пане Сергію, на вашу думку, ціль законна?
Ціль законна.
Бити треба?
Чи буде? А, а в чому і питання? Ви розумієте, противник, ну, і своєю такою е, підступною е, професійністю, я б сказав, цього не треба боятися, робить все можливе для того, щоб не допустити якихось казусів під час параду перемоги в лапках. Тому е, питання надзвичайно складне. Для, якщо знаєте, якщо так посадити мене на крісло військового і сказати, треба бити, я б сказав, безумовно, бити треба і необхідно. Ми прекрасно розуміємо з вами, прекрасно розуміємо з вами, що для противника це просто привід провести такий парад, і вони роблять все можливе, щоб звинуватити Україну в порушенні перемир'я. А якщо пересадити мене в крісло політика, Бог милував, я закінчив Львівський інститут державного управління, тобто відношуся до того професійно, я б сказав, ні, ми не можемо бити. Чому? Тому що треба розуміти, що це моментально буде використано нашими противниками, і це може вплинути на стратегічні питання забезпечення України. Може навіть не сьогодні, а в майбутньому, коли починається черговий цикл виборів в Європі, і ці козирі будуть використовуватися прихильниками Кремля для того, щоб звинуватити Україну у недоброчесності, злочинному використанні сили під час проведення перемир'я. Ви розумієте, ну, світ не живе, наприклад, білими та чорними кольорами, і е, в тій самій Європі є люди, яким треба дуже детально і терпляче пояснювати, що відбувається в Україні. Для них, ну, скажімо, для простого умовного бюргера чи обивателя, є перемир'я, яке і удари по Москві, які зробила Україна. Хто винний? Україна. Що цьому передувало?
розбиратися дуже складно, і вони не хочуть цього робити. Треба так само розуміти, ну, специфіку ментальності того народу, який там живе. Тому з політичної точки зору, якщо противник не порушить перемир'я першим, то відповідно наносити удари по параду, як би нам не хотілося, мені як військовому дуже хочеться це робити. Знаєте, аж руки, аж руки сверблять, тим більше я знаю, що ми можемо нанести удари, і удари чуттєві, але, на жаль, ми цього робити не маємо права.
Ну, по суті, з того, що ми бачимо, ми і маємо чим, тому що у нас є і далекобійні дрони, і свої ракети. В принципі, чисто теоретично можемо. Але дивіться, тут є ще один момент, пан Сергію. От вони забирають П П О звідкись. Ми бачимо, от дрони С Б У завітали в цей Муромський завод, який працює на флот авіацію Російської Федерації, і неодноразово по військових об'єктах і не тільки прилітали санкції від Служби безпеки України. Бачимо, що, по суті, Росія не може прикрити всі важливі об'єкти протиповітряною обороною. І зараз вони десь звідки це П П О забирають, перетягують в Москву. От е, нам не можна бити тільки по Москві, чи ми можемо вдарити? Я ж думаю, що наша розвідка точно знає, звідки забрали ці залишки П П О, по тих об'єктах, де ще стояли ці комплекси.
Ви знаєте, це знов-таки залежить від того, наскільки буде надійною інформаційна броня, наскільки віртуозно ми, як держава, будемо готові упереджувати інформаційні удари противника. Тут же, знаєте, тут не тільки головне, хто перший вдарив, а хто правильно сформулював і виніс в інформаційне поле, і ви це добре знаєте, цю інформацію. Хто перший сказав, той і правий. І тому тут е, треба діяти дуже-дуже виважено і обережно. Повторюю ще раз, як би нам з вами не хотілося наносити удари, ми не можемо ризикувати стратегією. Удар можна буде нанести і одинадцятого числа. Ви ж самі розумієте, що систему П П О не, неможливо перемістити там протягом там, дванадцяти годин. Тобто це можна буде зробити. Тому ризикувати у разі, е, якщо Росія дійсно, що мене дуже здивує, повірте мені, дуже здивує, не порушить перемир'я, буде дуже-дуже небезпечно.
Пан Сергій, на вашу думку, це трьохденне перемир'я? Це все-таки більше пов'язано з парадом, чи це якась мінімальна передишка? Для чого це Путіну? От такий жест, як він каже, гуманітарний.
А дозвольте, я запитаю, запитаю вас. Скажіть, будь ласка, чи є у росіян якісь успіхи на лінії фронту зараз, суттєві?
Давай. Ну, дивіться, пане Сергію, з того, що я станом на зараз бачу, то як би не дуже і є. Але я не військовий оглядач і не військовий експерт, тому...
Ось, ось в цьому, бачите, бачите, ось в цьому і полягає відповідь. Росіяни виходять на таку ситуацію, коли їм вкрай необхідні якісь е, дні тиші або години тиші для того, щоб відновити свої позиції, а витягнути, чому я дуже сумніваюсь, полеглих, евакуювати поранених, підтягнути ресурси, підготуватися до наступних битв. Самі розумієте, що без режиму тиші це зробити неможливо. Створити проходи в мінних полях і так далі, і тому подібне. Задач дуже багато, і, повірте мені, війська, війська під час перемир'я не будуть насолоджуватися тишею і просто сидіти там і рахувати птахів у небі або дронів. Хто знає. Тому і для нас, і для противника це буде час дуже напруженої, важливої, але тихої роботи. В кого нерви виявляться слабші, той відкриє вогонь. У мене немає навіть сумніву, що противник буде відкривати вогонь. Відповідно до того, ми маємо абсолютно тверезо і цинічно відповідати. Удар на удар. Або навіть, ну скажімо так, упереджувати противника в нанесенні вогню. Повірте мені, ми володіємо віртуозним набором інструментів для того, щоб діяти в наших інтересах. Побачимо, як ситуація буде розвиватися.
Пане Сергію, то чи вірно я розумію, що е, таких перемир'я, оголошених, ініційованих зі сторони країни-агресорки, найближчим часом у нас побільше, бо їм треба час?
А, і так, і ні. Все буде залежати від того, як будуть діяти наші сили оборони. Наскільки ми будемо ефективно знищувати противника. Самі розумієте, ну, противник сам по собі не зникає, він не самознищується, хоча є варіанти, що він е, кінчає життя прикрим самогубством, розуміючи, що відступати нема куди, йому нема куди діватися. Але треба розуміти, що це залежить від сил оборони України. Наскільки потужним будуть наші удари для того, щоб примушувати противника до таких дій. Давайте будемо відверті, ми так само не в найкращій формі, і нам так само потрібно такі перерви для того, щоб так само підтягнути наші резерви, відновити позиції, забезпечити хлопців боєприпасами, озброєнням, харчами, водою, вивести поранених і віддати шану загиблим. Тобто це, ну, рутина війни, якщо можна так сказати. Наскільки часто будуть такі перерви, ну, важко сказати. Подивимося, як ситуація буде розвиватися. Поки що противник, він має одне задача, одне завдання – знищити Україну як таку. Як він буде діяти, час покаже. І саме те, що ми маємо ці перемир'я, це заслуга Сил оборони України.
Давайте ще ми з вами так загальному сказали про фронт, що ну, не бачимо якихось суттєвих успіхів, але є такі, знаєте, те, що вони точно роблять, це вони кладуть своїх, не рахуючи жертв, щоб щось до чогось завоювати. Ось головнокомандувач Сирський зробив таку заяву, що ворог намагається за будь-яку ціну вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області, знищує тисячі солдатів, аби отримати бодай маленьку перемогу для кремлівського фюрера до дев'ятого травня. Головнокомандувач З С У каже, що Р Ф значно збільшила інтенсивність бойових дій, попри гучні заяви стосовно готовності припинити вогонь на восьме-десяте травня. Пане Грабський, ну дивіться, та в принципі таке ж було і в Другу світову війну. Масово штурмами йшли кудись, щоб щось до чогось взяти. Але якщо так можна більше від вас, аналітики, як ви думаєте, що зараз, як, ну, до, до яких дій вдається противник в районі Дніпропетровської області і м- чого від нього чекати далі?
Ну, знаєте, скажімо так, якщо говорити про оперативну стратегічну перспективу, то, в принципі, прорив в район Дніпропетровської області можна прив'язати до політичних забаганок Кремля. Ви ж пам'ятаєте, що вступивши на землю того чи іншого регіону України, перше, що вони роблять, оголошують референдум щодо приєднання цього регіону до Росії, оголошують свої території і продовжують воювати. Навіть сьогодні, не контролюючи значну частину Херсонської області, вони вимагають, щоб українські війська відійшли зі всієї території Херсонської області, тому що вона записана в Конституції того суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація. Тобто, з цієї точки зору це зрозуміло. Чи це означає, що там противник буде продовжувати наступ на Дніпропетро, на Дніпро, на Дніпро, власне? Ні. Тому що для цього йому потрібно вирішити флангові задачі, а флангові задачі полягають у знищенні українських сил оборони в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. І я б сказав так, що в даному аспекті просування або спроби просування противника в напрямку Дніпропетровської області вписуються в загальну концепцію оволодіння Покровськом і Мирноградом. Для цього противник намагається не штурмувати в лоб, а обійти Покровсько-Мирноградську агломерацію з заходу і зі сходу, перерізавши комунікації, порушивши логістику і примусивши, як вони думають, наші війська до відступу. Для цього їм треба розширювати зону, для того, щоб гарантувати, що в тил противнику, який наносить фланговий удар, наприклад, з заходу по Покровську, не буде нанесено контрудар. Знаєте, ну тут просто йдеться вже про територію, яка має розширюватися, для того, щоб ну, через неї важко було пройти вже нашим військам у разі контакту.
Так, пане Сергій, ви з нами? На жаль, є якісь проблеми зі зв'язком. Ми просимо вибачення, працюємо в прямому ефірі, тому можуть бути і проблеми з прямими вімкненнями наших гостей.
Тому
Я сподіваюся, зараз вдасться відновити е, дзвінок з паном Сергієм. Нагадаю, що з нами був Сергій Грабський, е, воєнний оглядач. Е, тож я прошу, аби режисер дав мені можливість зрозуміти, чи буде пан Сергій знову, чи пробуємо зв'язатися.
Зараз за кілька хвилин ми продовжимо розмову з паном Грабським. Будь ласка, не перемикайтеся. За кілька хвилин продовжимо.
Вербують спецслужби ворога? Ідеш на зраду та тероризм?
Ти куди? До подружки.
Ес бе у тебе обов'язково знайде.
Працює ес бе у, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює ес бе у, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору! Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!
Ти сядеш. Надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот ес бе у. Не пали своїх, спали ворога.
Сергій Грабський є вже знову з нами на зв'язку. Пане Сергію, мали якісь технічні неполадки, просимо вибачення. А, пане Сергію, якщо можемо, давайте продовжимо далі, бо я знаю, що, на жаль, маю вас швидко відпускати. Дивіться, Росія може готувати щось у Білорусі цього літа, заявив президент України Володимир Зеленський. Він припустив, що під виглядом навчань Р Ф може планувати нову атаку. Куди саме невідомо, це може бути і Україна, Литва чи Польща. Зеленський закликав бути готовими і наголосив, що Україна відкрита до співпраці, до співпраці з нашими союзниками. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте літнє навчання Росії в Білорусі і чи готові наші партнери до ймовірної відбиття нападу?
А з вашого дозволу я, ну не то що уточню, а підкоригую відповідь президента України. Не буде готувати, а готує вже, і цей процес триває як мінімум з квітня дві тисячі двадцять другого року. Ми дуже мало говоримо про Білорусь, і чомусь це викликає таку паніку трошки, але, шановні друзі, давайте запам'ятаємо, що з квітня двадцять другого року на території окупованої Білорусі, давайте називати речі своїми іменами, проводиться безперервний комплекс заходів по посиленню бойової мобілізаційної готовності. Білорусів ніхто не буде питати, хочуть вони воювати чи не хочуть. Їх просто як баранів поженуть на війну, на забій, як це було з нашими співгромадянами з Донецької та Луганської області. Тому не питання, будуть вони готувати чи не будуть, вони готуються, готуються постійно. Інше питання, чи цей удар буде направлений проти України чи ні, тут я дотримуюся все ж таки традиційної точки зору, що з території Білорусі атакувати Україну в тому стані, в якому зараз знаходиться Україна, неможливо.
Україна готова, Україна знає, що вона хоче, Україна створює загородження, які ну, практично неможливо пройти, або на це потрібно, потрібно буде дуже багато часу. А чи наважиться путінський режим з території окупованої Білорусі цього року атакувати а, Литву? Я абсолютно свідомо відкидаю можливість атаки на Польщу, тому що це буде занадто навіть для пана Путіна. Питання дуже дискусійне, тому що Литва зараз має, має можливість на, робити певні заходи по підготовці до своєї оборони виключно за рахунок України. Поки на території України ведуться такі бойові дії, про які ми з вами говорили, які примушують противника а, звертатися до такого рятівного а, засобу, як перемир'я, говорити про те, що Росія зможе атакувати Литву, немає жодного сенсу. А, тільки після проведення навчань, не раніше, противник буде вже е, усвідомлювати, на що він спроможний і як він може діяти на тому театрі військових дій. Мало того, я підкреслюю, я давно слідкую вже як мінімум майже десять років за ситуацією в Білорусі, підкреслюю, що серія навчань «Захід» ніколи не була спрямована проти України. Вона завжди була спрямована проти країн Балтії, проти Польщі. Тому загроза для цих країн є очевидною. І слова президента означають наступне, що у разі реальної загрози і початку вторгнення на територію Литви, ми можемо надати свою територію, наші можливості для спільних дій об'єднаної коаліції сил, які вже вступлять в цю війну. Але це рішення треба приймати сьогодні, і більше того, я є прихильником того, я категорично відкидаю навіть назву миротворчої сили, які там обговорювалися в плані того, що вони зайдуть там на територію України. Але вже сьогодні присутність військ – це ризикований крок, але це необхідний крок. Присутність військ Західної коаліції НАТО на території України є гарантом убезпечення того, що на території країн Балтії противник не сунеться. І саме в цьому полягає розшифровка слів президента, який каже про широку коаліцію і взаємодію, і співпрацю з нашими союзниками. Такими відкритими, організованими, потужними кроками, які включають в себе і готовність до застосування сили, ми можемо нейтралізувати спроби противника наступати на країни Балтії, тому що вони зараз знаходяться в такій ситуації, що чинити спротив противнику, який переважає їх в десять разів, як щонайменше, тому що сьогоднішній день кількість білоруського корпусу російської армії, давайте їх так називати, так буде правильніше, я маю великі сумніви, що це дійсно патріоти Білорусі, це є найманці Кремля, манкурти, складає шістдесят п'ять тисяч. Якщо ми говоримо, що росіяни можуть перекинути ще стотисячне угрупування на територію окупованої Білорусі, то це буде рівно в десять разів більше, ніж всі збройні сили всієї Литви разом взяті. Це гарантований прорив. Тому е, президент ну, чітко висловився і вже зараз протягнув руку допомоги нашим балтійським друзям і е, сказав, що ми готові підтримувати е, їх у цій складній боротьбі, бо може бути пізно.
Так, пане Сергію, я сподіваюся, що наші партнери-союзники трошки, знаєте, до них дойде швидше, ніж коли буде запізно. І вже стільки дзвіночків, попереджень було про це і даних розвідки. Надіємося на їхній тверезий розум, що називається. Пане Сергію, на жаль, я мушу вас відпускати. Я кажу, на жаль, тому що є ще багато тем для обговорення. Я сподіваюся, найближчим часом знову з вами побачимося в ефірі. Я бажаю вам спокійного вечора і нехай горить сьогодні Москва палає. І очевидно, що ми дочекаємося того дня, коли Червона площа опиниться у вогні, де їй і місце. Сергій Грабський, воєнний оглядач, був з нами на прямому зв'язку. А щоб Росія палала і вигнали наших московитів, наші сили оборони з української святої землі, треба підтримувати своє військо, якщо ми не в своєму війську. Тому я закликаю зробити донати на збір для п'ятдесят восьмої бригади імені гетьмана Виговського на ремонт автомобілів. Бачите зараз ку ар-код на своєму екрані. Зробіть донат, пам'ятайте, це вам воздасться точно.